Доброго дня, шановні друзі. У мене кущик сунички такий є. Бачите, вона квіт, квітне, квітне, цвіту багато і ягідочок багато. Отак глянула. Червоненько, ось подивіться, ягідка яка гарна. Ось, подивіться, вау, бачите? Он одна, ось друга. Ось третя, кущик цвіте. Так, тут чорнобривець. І ще один такий. Теж собі розляглася, тут собі квітує. Дивіться, зараз. Бачите? А запах стоїть. Тут якихось десять. Бачите, тут є ще біленька, вона ще не достигла. Як і кажуть, десять нещасних суничок, а такий запах роблять. Я ніяк не розстанусь. Він у мене, напевно, на кущі висохне. Бувайте здорові, гарного настрою вам!